Are you okay? Is everyone fine? Margot, if you would, I think you could sit outside and have some food. Would you like to have food, or do you consider that a bribe? And therefore you cannot write honestly, or therefore you have to write a bad story. Okay, because if you'd like, would you like something to eat at this time? Yes or no? You can speak. Yes? Okay. Margot, Take him outside, tell the chef, serve him a little lunch, okay?
Yes, sir. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, guys. Thank you, guys. Thank you, press. Thank you, press.
That's
Thank you, press. Thank you. Thank you.
I do. I do. I think he is. I think they both are.
What was your message to him?
How close are we to
What was your message to Mr. Putin?
Got to make a deal. Got to get it done. Too many people dying. And I think both presidents want to make a deal.
Потрібно укласти угоду. Забагато людей помирає. Угода необхідна.
Do you meet Putin again soon?
Depends.
Залежить, залежить, але я дійсно вірю,
We have the makings of a deal that's Ukraine,
що ми вкладемо угоду, яка буде гарною як для України, так і для всіх інших.
more important.
Це найбільш важливе.
We settled 8 wars, and this is the most difficult.
Я завершив 8 війн, і ця найважча війна. Справді найважча.
Meeting today.
І сьогодні у нас буде дуже важлива зустріч.
Very hard.
Цей пан працював дуже важко, він дуже хоробрий, як і весь український народ.
Very rarely has a nation ever had it.
Мало країн не настільки потужні.
So
Сьогоднішня зустріч дуже важлива.
Putin back after the meeting.
Після зустрічі я також поговорю з президентом Путіним, і ми продовжимо перемовини. Це складні перемовини, але їх потрібно продовжувати.
Deadline?
I don't have deadlines.
У мене немає дедлайнів, немає крайніх ліній. Ключове – завершити війну. Згодні? Так, звісно.
Well, it depends what the security agreement says.
Залежно від того, що ви маєте на увазі під угодою про безпеку.
Agreement is going to say, but there will be a security agreement. It'll be a strong agreement.
Угода про безпеку повинна бути міцною,
Very much involved in that.
буде включати європейські країни, європейські нації, забезпечувати захист тощо. Європейські країни активно задіяні в цій зустрічі, і справді всі дуже чудові люди, які докладають величезних зусиль до завершення цієї війни,
Much in line with this meeting. And they've been very supportive, I think.
забезпечують необхідну підтримку.
Thank you so much, Mr. President.
Дякую, пане президенте.
For this meeting.
Дякую за цю зустріч, за це запрошення.
Yes, really, I agree with
І я погоджуюся з президентом Трампом, що
our teams, they do what they can.
наші команди роблять все, що в їх змозі. Протягом останніх місяців просунулись вперед в переговорах. І хочу подякувати за всі ваші зусилля.
Worked very well, I think. They work on
Робота просто неймовірна, обговорюються різноманітні документи, важливі документи, і сподіваюся, що ми зможемо принести якнайшвидше мир. Погоджуюсь з президентом також, що
President is in contact with them, and
Європа також докладає величезних зусиль, постійно контактує.
today.
What made you want to come in person to meet the president today?
Sorry?
What made you want to come here to Mar-a-Lago to meet the president today?
Вибачте?
What? Yeah, what?
Why? Why?
Why?
Чому?
We spoke about our teams. They work on 20 points plan.
Наші команди працюють як заплановано
Then they worked on and security
над фінансовими аспектами відновлення
and sequencing.
і подальших планах, адже це дуже важливо для стратегічного подальшого просування покроково. Завершення війни, забезпечення миру і всіх подальших кроків.
We will speak about 20 points plan.
Ми говорили про план з 20 пунктів. На 90% наші дві команди виконали цю роботу в забезпеченні цього плану.
Economic benefits for Ukraine also.
І цей план також включає значні економічні плюси для України, відновлення України, бо потенційно це дасть змогу швидкому подальшому розвитку. Для України це буде великою економічною угодою. Що скажете про останні нещодавні атаки Росії проти України? Схоже, що Путін не налаштований на мир. Та ні, зараз він серйозно налаштований. Я можу сказати, що я вірю, що Україна також серйозну атаку провела. Тому, власне, Це негативно, але я думаю, що насправді вибухи були і там, і там, в різних частинах Росії були вибухи. Як на мене, ракети прилетіли не від Конго, не з Сполучених Штатів Америки. Ймовірно, прилетіли з України все-таки. Хоча я не знаю, але якщо ми говоримо про війну, то подивимось, що буде відбуватись. Але є дві сторони, які хочуть побачити завершення війни. Як народ України хоче завершення війни, так і народ Росії хоче завершення війни, тому війна рано чи пізно закінчиться, завершиться.
Some billions in frozen Russian assets. Do you believe that should go to Ukraine to help rebuild or go back to Russia?
Це ще не визначалось, але буде визначатись досить швидко. Ми на останніх етапах обговорення. Інакше це буде затягнуто на дуже довго. Тобто воно або закінчиться найближчим часом, або буде тривати дуже довго. І ще мільйони людей загинуть. Мільйони. А цього ніхто не хоче.
When you say that you think it will either end or go on for a long time, and you say you don't have a deadline, so what are you expecting out of today's
Я думаю, що ми можемо досить швидко рухатись в подальшому. Ми поговорили. Я знаю, що ви провели вечерю з Стівом. Вся група, вся команда чудово себе показала. І Україна це цінує, Росія це цінує. Всі хочуть бачити завершення цього. Що ж, всім дуже дякую, дуже дякую. І побачимось після завершення. Дуже дякую, побачимось після завершення.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.